Триває війна, розв'язана Росією проти України. На всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Добрий день гостям! Починаємо наше свято.
Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне.
За вікном буває дощик дріботить, а буває, сонечко сміхається, та у нашій з вами сміх, веселий сміх. Боже, свято наше починається, хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лиш журавль з нами попрощається, скажемо йому: прощавай.
Подивіться навкруги, золоті сади, луги. Хто їх так розмалював, одяг хто подарував?
Осінь!
Чуєте? Здається, нам хтось телефонує. Зараз візьму трубку.
Алло, я вас слухаю.
Добрий день, це я, Осінь. Сьогодні в мене день народження, тому я хочу запросити вас з дітками до себе на свято, святкувати разом зі мною день народження. Дуже рада буду всіх бачити, але перед тим, як потрапити до мене на свято, вам потрібно добре дуже підготуватись, усі станції пройти та мене десь там знайти. А тому, щоб усім весело було, до зустрічі в ресторані «Бістро».
Зрозумів.
Чули, дітки? Сама осінь запросила нас на свято. Всіх за ручки раджу я тримати, треба швидко вирушати. Думаю, цікава пригода буде у цей час, коли сама осінь запросила в ресторан всіх нас.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, танок починаєм. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмуха вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляй, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
Потрохи закінчується тепло. Де ж той ресторан «Бістро»? Приготуйтеся, малята, будем осінь зустрічати. А щоб перейти до частування, ми влаштуємо змагання. В різні станції вирушаємо, нашу осінь відшукаємо. Перша станція — Листопадова.
Я кружляю, я лечу, осінь славну доскочу.
На доріжку я упав, килим золотий уклав. Ми танцюємо бал легенький, жовтий, теплий, веселенький. Ми
листочки кольорові прикрашаємо все довкола. Листочки, листочки тихенько шумять, зараз у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер і пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощаються з ними осінню наш сад, кружляють листочки по три і по два, а вітер і пісню осінню співа. Ми з хмаринок прилетіли, поля й луки освіжили.
Ми краплинки, краплі визолочення, скрізь струмочки біжать. Всі малята ляльки, слуги листі вершки.
Ми краплиночки сльозливі, з дощиком завжди щасливі. Дощик пішов. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Десь в небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечко і змочить. Музика яка нова на дзвіночках, дощик ти крапа, крап, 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 краплинки, а на кури дива. Свіжо краплинки, земля полива. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день.
Я голочки нагострив, коза яблучок зносив.
У дуплі моїх горіхів, щоб зима була без лиха.
Я твою грибну кашу стану. А я взимку буду спати і солодко дрімати, а зараз і для осені танцювати буду.
Добрий день, мої малята. Я так рада вас вітати. Скільки друзів гарних маю,
Серце від радості співає.
А тепер настав той час урожай зібрати наш.
Різнобарвний світлофор, на городі помідор.
Як томат, його всі знають і за користь поважають.
Я капусточка кругленька і сукенка зелененька.
Ми дрібненькі квасолини із бобової родини.
У малих стручках живемо, цінність у собі несемо.
Де ж поділися огірочки? Їх нема, самі листочки.
Овоч врешті відшукали і салат приготували.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена я капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися ліканцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати,
Гарно маршували, усі овочі разом, осінь привітали, усі овочі разом, осінь привітали. А тепер, мої малята, час на гостину в бістро вирушати. Діти, запрошуємо всіх гостей, будемо веселитись цілий день.
Наше свято завершається, та добро в серцях лишається.
Дякую вам, діти милі. Ви сьогодні всіх звеселили. Хай осінні дні чудові, буде мир, тепло і здоров'я. Дякую вам, діти милі, за усмішки і чудові хвилі. Хай у світі Україні буде мир і дні щасливі.
Нитки золоті, сонячні поля і небес блакить. Це твоя земля, подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ. Це твоя земля, подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай.
Ласкаво просимо до нас в ресторан «Бістро».